Привіт, мене звати Софія. Мені шість років. Ви на моєму каналі. І я сьогодні вас навчу, як, як робити такі класні браслети з резинок. Я хочу розказати ще дещо про себе. Я учениця першого класу. Я закінчую перший клас. І в мене дуже багато захоплень. Одне з них рукоділля. Я, мене дуже захопило е, плетіння з резинок. Я, бач, я шукала класні е, відеоуроки в інтернеті, але бачу, що там дуже, дуже мало таких легких браслетів, що тоді там розказують, там трохи важко зрозуміти. І тоді я вирішила вам показати такий легкий, як легко зробити такий легкий браслет.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down. Please don't let me down.
А на сам кінець ми маємо з'єднати од, одну частинку вісімки з другою. І для цього існує он, он такий скріплювач. Ми, ми спершу причіпляємо до найпершої резинки, а потім причіпляємо до цих обидвох. І таким чином в мене вісімкою за вісімкою виходить он такий довжелезний браслет. Але, звичайно, вам не треба такий довгий робити, як квартира у, як квартира у вас. Звичайно, ви можете зробити на вашу руку, звичайно, або для тата, або для мами. Неважливо. Для цього існує такий закріплювач. Ми вже причепили і, пока... і я вже показую повний результат нашого браслета.
І он такий класний браслет у нас вийшов. Дивіться, скільки у мене браслетів. Я їх можу всім своїм друзям у, шк- у школі подарити. А так, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропускайте, пишіть, чи вам сподобалося відео. І ставте завжди лайки, і не пропускайте нові відео.